Руноскоп на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Овен. На вас чекають якісь величезні перетворення або перевтілення в щось незвичайне для вас, що може буде подарунком або сюрпризом. То, мабуть, подарунок на день народження, бо це ваш тиждень. Телець. Якщо на цьому тижні треба кудись їхати по роботі, то результати будуть марними, та й ще і гроші на вітер. Не встрявайте в суперечки або спори, шанс виграти нульовий. Близнюки. Якась поїздка може й принесе результат, але енергії вип'є забагато, краще перекласти роботу на когось сильнішого, а гроші поділите шістдесят на сорок. Рак. Сюрпризом буде якась нова особа, яка оновить ваше життя, причому у короткий термін, та й ще кардинально. То може й бути нова робота чи бізнес, про який ви й не міркували. Лев. Перевтільтесь з льва на маленьку кицьку, тоді вас захочуть усі потискати та пригостити чимось або й завалити подарунками. Діва. Прийдеться дуже захищатися, бо на попередньому тижні наробили ділов, краще не випускати пари з уст, бо можуть не подивитися, що ви діва. Терези. Якщо руни кажуть про статеві відношення, то будьте обережні, в запалі страсті можете трохи потрощити меблів або посуду. Якщо ставитись до бізнесу, то треба у свій час зупинитися, щоб з піку успіху не потрапити у прірву. Скорпіон. На цьому тижні боги трохи від вас відвернуться, так що дорогу собі відсвітлюйте саморуч, десь ви напередодні накосячили. Стрілець. Оновлення чекає вас. Якась бесіда прояснить, що потрібно робити далі. Час будувати майбутній план. Козиріг. Виникне охота розвитку та пошуку скритого та таємного. Це пошук шляху життя, або й, може, до чогось містичного, філософія та й годі.
Водолій. Ні, це не ваш тиждень. То сірники тухнуть, то чорна кішка шлях перетнула, то сокира кудись подівалася. Краще відпочиньте, а шашлик хай за вас зробить хтось інший. Риби. Зате риби цього тижня можуть у багатому просунутись, тільки не треба хвастатись, за це не похвалять, навіть якщо результат буде найкращим.